Медовик за рецептом нашої родини. Нещодавно готували удвох із сестричкою, верніше вона готувала, а на мені була режисура. Попав мені лише шматочок того торта, гості захом'ячили. Тож готую вже для себе, але трохи зменшила пропорції. Два яйця, чотири столові ложки цукор, п'ятдесят грамів масла, одна столова ложка меду, ставлю на водяну баню і до повного розчинення колочу. Далі додаю одну чайну ложку соди. Гей, помічниця прилетіла, сонечко, спостерігає за моєю роботою. Борошно три склянки всипаю, об'єм якої двісті мілілітрів. Замішую м'якеньке тісто спочатку у мисці, а потім уже на килимку. Формую у валік і ділю його приблизно на вісім рівних частин. Далі розкачую на борошні тонесенько, як пелюсточку, духовка розігрівається. Деко змазую вершковим маслом, переношу за допомогою качалки і випікаю по п'ять хвилин. Треба дивитися по зовнішньому вигляді. Не прилипає, вирізаю кружечок, можна за допомогою миски, кришки, у мене кільце із пароварки. Обрізки я збираю. І так випекла я вісім тонесеньких коржиків, обрізки подрібнила. Крем допоможе мені приготувати ось такий тістоміс, він має різні насадки, одна із яких працює як міксер. Для жінки на кухні важливі всілякі шайтан-машини, щоб полегшити їх працю. По крему наголошення сметана домашня має бути і охолоджена. Півлітра плюс склянка цукру. Ще додаю сік половинки невеликого лимона, складаю коржі, перемазую, густину сметани коригуйте, яку бажаєте, густіше чи рідше. Мене влаштовує ту, що я наколотила. Посипаю краї крихтою і залишаю на пару годин на кухні, а далі на ніч у холодильник. І до молока чи чаю такий тортик. Він помірно солодкий, але не приторний, має певну кислинку. Смачного!